Вітаю вас, мої шановні глядачі, слухачі. Дякую вам за вашу підтримку, за ваш час. Дякую за ваші підписки. Це є ваша подяка за мою роботу. Зараз хочу зробити такий собі, знаєте, як, не як ото у ворожок, да? Що було, що буде. Знаєте, такий розклад-аналіз 23 і 24 рік. 23 рік ми з вами прожили, ми вже його побачили. 24-й наступає, і ось я хочу, знаєте, як порівняти от фон 23-го і 24-го року. Розклад буду робити на колоді «Творець долі», кого це цікавить. Ну і поїхали. Давайте запитаємо. 23-й рік, він йде від нас. Ну, який він був, ми знаємо, але ось подивимося, як, ну, загалом, як це все виглядає. 23-й рік. Так, я так от зроблю. 23-й рік. І розкажу вам про нього. Угу. Один старший аркан Верховна Жриця на весь 23-й рік, але, ну, от дивіться. Перший аркан на 23-й рік мені показують рицаря жезлів. Це дуже активна карта. І, до речі, придивіться, бачите, от там воно орда якась, так? А ось рицар мчить назустріч з оголеним мечем. Ну, про що мова? По рицарю жезлів рік був активним, і в цьому ж році, як ми знаємо, так розпочався наступ ЗСУ, який називають невдалим. Ну і тут мені дуже хочеться з цим поспорити, тому що невдалий – це так собі, це неправильна така характеристика. Тут мені не показують провал, показують такі динамічні дії, активність, стрес 24 години на добу. І тут час буквально наступає на п'яти. І доводиться робити все і одразу, тому що від України вимагали все і одразу. І тут 23-й рік був спекотний в цьому плані. Бо комусь здавалося, що на деяких напрямках справ на 5 хвилин, а на ділі виявилося, що і за місяць неможливо впоратися. Отак от. Бачите, я ж кажу, лицар мчить в атаку, і от показують, що от є тут розслідування по Верховній Жриці якісь, тому що Верховна Жриця плюс паж мечів, паж жезлів, вибачте, це про якесь викриття. То, знаєте, багато про що ми не знали, про якихось людей чи якісь там дії, але все це дуже впливало на зовнішню ситуацію і зіграло неабияку роль на події на фронті.
Ось Верховна Жриця описує такі собі перспективні справи, тільки, от знаєте, як каже, діяти треба було тоді, коли складуться сприятливі умови. Це про те, що якби зброю надавали вчасно, то і перемог було б більше. Але ж сидіти, склавши руки, і очікувати, доки там ворог підготується і окопається краще, наша армія не може собі того дозволити. Тому діяли як могли і чим могли, так? От і тими сльозами, які нам надавали. Бо чекати, я ж кажу, коли настануть ті сприятливі часи по Верховній Жриці, просто таки не було часу. Тобто активний рік, але багато чого осталося закрито, завуальовано. Казали одне, робили інше. Цікаве дуже значення тут у четвірці жезлів. Це ситуація, коли декілька людей в різних точках земної кулі одночасно приходять до однієї ідеї або до однієї цілі. Це про те, що якби не тисли на Україну у 23-му році, віддати території, поступитися, пожертвували, щоб ми пожертвували ними, нічого не вийшло. Тут навіть показують, що дуже шанують таку наполегливість і впертість. Четвірка жезлів, вона символізує дім, де є хазяїн. І в скрутні часи цей хазяїн отримує підтримку. Бачите, тут от домовляються, вирішують щось. Паж динаріїв – це добрий вісник, і це про ресурси, і про землю. І по пажу стає зрозуміло, що це не так багато, як хотілося би. Розумієте? Допомоги отримано за рік 25% від бажаного. Ну і як слідство, територій відвойовано 25% від того, що планували. 23-й рік майже закінчився, а Херсонська і Запорізька область так і лишились в окупації. Тут, Боже упасі, я не нарікаю на ЗСУ, я просто про ту допомогу. От, тут же ж чорним по білому ось карти і кажуть. Було б більше б, ну, допомоги і більше б взяли. Тільки декілька невеликих населених пунктів перейшли під прапор України. Рік важкий, рік наступальний для України. Але тут так, Україна не здалася і досягнення є, але вони б все ж таки могли б бути набагато більшими. Бо, ну, знаєте, от трійка кубків тут чітко показує, що нас не покинули, якось, ну, як оце зараз роздмухують в ефірах. Це неправда. Від нас не відмовилися і ніхто не втомився від тієї України. Трійка кубків – це про зустрічі, перемовини, підтримку, про якийсь пошук спільного виходу з складної ситуації, це знаходження компромісу. Але основний жах в тому, що більше було балачок, ніж ефективної допомоги. Вона була дуже маленька, розумієте? І це основний жах 23-го року. При тому, що армія готова, армія йде вперед, йде в атаку, Україна отримала по пажу динарів вкрай мало зброї. Вкрай мало. Ну і тобто, окрім зброї, тут я маю на увазі все, що пов'язано з зброєю. Це і снаряди, можливо, і якась техніка, це все сюди, тому що це якби загальний аналіз. Тобто, що ми бачимо? 23-й рок Україна включилась активно, але дуже багато чвар, дуже багато якихось закулісних розмов непотрібних, дуже багато брехні, дуже багато ІПСО і дуже багато оцієї чванливості, коли бла-бла-бла тільки, розумієте? Тому ми і отримали те, що ми планували на 23-й рік, одні досягнення, а вони є, але вони не такі великі, як ми того чекали. Добре, це у нас 23-й рік. Так. Ну і давайте дивитися 24-й рік, який він буде в порівнянні з 23-м роком. Так. Угу. Ну, що показує? Король мечів, перша карта на 24-й рік, це показує, що війна все ж таки продовжується. Аркан пов'язаний з владою, з законом. Рік розпочинається з того, що, незважаючи, як то кажуть, на провальний 23-й рік, на лице стратегічна вивіреність того, що ми робимо все вірно. Король мечів, от, що є певна стратегія, тут таки показують критичний підхід і головне – точна реалізація своїх рішень. Тобто ніхто не ведеться на ІПСО, що Україна програла, що треба зупинятися, треба здавати свої позиції, треба віддавати території, ніхто на це не ведеться. Так, що ще? Король мечів володіє здатністю приймати важкі рішення, але не сидіти в куточку, а йти в бій. Розумієте, це король воїн. От. Ну, що ще? Я так розумію, дивіться, по королю мечів йдуть пілоти. Пілоти. Просто я вам кажу, а сама дивлюсь на оці карти, бо тут ідуть ресурси, причому по возростаючій. Так, ось 8 динарів і слідуюче 10 динарів. Так, то що я можу сказати вам? Важливо, в першій половині 24-го року Україна має отримати досить потужну допомогу.
Так, все це повільно і про все це ми дуже довго балакаємо. Ну, але аркани показують, що тут дехто явно щось затіває добре для нас. Якась йде ретельна робота, розробка, якийсь стратегічний план, чітке планування. Тут максимальна концентрація на якихось ресурсах. Розумієте, ось перше, що випало, ресурси, максимально сконцентровано на ресурсах воєнних і на ресурсах повітряних, бо король мечів – це повітря. Отак от. Що ще 24-й рік показує? Тобто, дивіться, тут нам показали, давайте згадаємо, 22-й рік, ви пам'ятаєте? Першу половину 22-го року на нас взагалі спостерігали і чекали, коли та Україна зверне лапки і здасться на милість Росії. 23-й, 22-й рік. У 23-му році нам дали пажа пентаклів, чайну ложку. На 24-й рік нам дають 8 динарів, 10 динарів. Такий, знаєте, епогей натхненної праці тут мені показують щодо надання допомоги. Десятки – це взагалі закінчення, це досягнення цілі в матеріальному сенсі, коли є що взяти в руки і діяти. Тобто наші воїни отримують таку бажану техніку, зброю, ракети, літаки. От. Ну а ще йде мова про те, що у 24-му році щось відбудеться у владі. Отак от. Щось тут буде таке, а ну-ка, це ієрофант. Угу. Да, це дуже серйозні зміни у владі. Показують верхівку. Бачите, тут є імператор, ієрофант, і порушення певного укладу, якогось устрою, укладу життя. Я так думаю, що до кінця року щось дуже, дуже серйозно зміниться у наших верхівках. Показано дві особи, можливо, дуже важливі особи будуть змінено. Що це нам дасть? Повішений. Туз мечів. Трійки. Угу. Що це нам дасть? Тут, знаєте, показують якийсь зовсім протилежний хід подій. Я не скажу, що це все дуже добре, але щось зрушиться з місця. Взагалі є така промовка, що коней на переправі не міняють, є такий вислів. Ну, але карти мені кажуть, що заміна можлива. Але і ця заміна є якоюсь іграшкою в чужих руках. Ну, все-таки маніпуляція є, і повішене це як жертва якась. Тут багато політичних маніпуляцій і непотрібних, до речі, жертв. Маг взагалі непогана карта. Це про якісь козирі на руках. Але ось попереду є оцей повішений. Тут або когось принесуть в жертву, або щось таке буде відбуватися.
Знаєте, оскільки дуже швидко все змінюється, то давайте так, поживемо, побачимо. Звісно, цю ситуацію, коли вже ближче буде підходити якийсь певний момент, ми подивимося, розгорнемо її, подивимося якось чіткіше, тому що це, бачите, події такі в 24-му році, коли то буде відбуватися, через півроку, чи може взагалі на під кінець року. Я маю на увазі про ці політичні якісь перестановки, щось в верхівці буде відбуватися. Так? Але на сьогоднішній момент мене радує те, що 24-й рік увінчається тим, що ми отримуємо якусь дуже добру допомогу. Ну і дійсно це ж буде впливати в доброму сенсі на перебіг війни. Ось якось так. Тобто ми будемо продовжувати свій важкий кривавий шлях до своєї свободи, до незалежності і перемоги над ворогом. Оце такий в мене вийшов розклад-аналіз 23 і 24 року, що було і що буде. Дякую вам за вашу увагу. Тримаємося. До побачення.